Колись давно їжак не спав узимку. Разом із своєю сусідкою Білочкою він робив запаси, щоб пережити голодну та люту зиму. Утеплював стіни своєї домівки сухим мохом і корою. Ось і настала зима. На кущі й дерева, на кожну гілочку та пеньок випав пухнастий сніг. Усі друзі їжака вибігли на галявину. Вони радісно танцювали, гралися в сніжки. Яка краса!
Вежу можна зліпити зі снігу.
А де ж їжак?
Усі звірі почали кликати свого друга.
Їжак!
Їжак! Гайда на гірочку!
Виходь, буде весело.
Їжак висунув мордочку і запитав.
А не змерзнемо. Я дуже хочу погратися з вами, але боюся вийти на мороз з теплої домівки.
Їжак одягнувся та вийшов до звірят. Друзі побігли на льодяну гірку. Усі звірята на санчатах швидко помчали з льодяної гірки, перевернувшись у високу кучугуру. Коли друзі вибрались з кучугури, білочка, зайчик, лисиця пообтрушували свої м'якенькі шубки від снігу й побігли із санчатами на гору. А їжак не зміг обтрусити свої колючки. Холодний сніг залип між ними й вморозив шкіру.
Ще разок з'їдемо. Ні, я дуже замерз.
Їжак стрибав на одній нозі, потім на іншій і бурчав.
Дуже, дуже зимно. Ой, хо-хо-хо, холодно.
Їжак згорнувся клубком і покотився донизу, перетворюючись на зимову кулю. Замерзлий та засмучений їжак ледве знайшов двері хатинки. Він намагався зігрітися трьома теплими ковдрами. Їжак задрімав. Може, йому снилося, як він розважається з друзями в засніженому лісі. Але з того часу їжак більше не виходить на двір узимку.